Книги – це не просто аркуші паперу з текстом, це вибір, емоції, роздуми про життя. Кожна книга – це окреме прожите життя, яке читач проживає, читаючи. Письменники вкладають частинку душі у свої творіння. Тож пропоную до вашої уваги підбірку книг ювілярів дві тисячі двадцять четвертого року. П'єса Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Тема п'єси – історія кохання Наталки і Петра та відстоювання права на сімейне життя. Драматизм у їхньому коханні в тому, що вони обоє бідні. На околиці Полтави, поблизу річки Ворскли, живе дівчина Наталка, яка любить Петра, але доля розлучила їх. Дівчина не уявляє свого життя без милого. Що ж вона обере? Багатство, заміжжя з грошовитим чиновником чи надію на зустріч з коханим? Іван Нечуй-Левицький. Повість «Кайдашева сім'я». Реалістична, соціально-побутова повість. Недалеко від міста Богуслава, біля річки Рось, розкинулося село Семигори. Цей прекрасний пейзаж настроює читача на романтичний лад. Складається таке враження, що життя у цьому селі – суцільна гармонія. Але, на жаль, це далеко не так. Хто винен? Батьки чи діти? Громада чи духовний занепад? А може, груша? Чи знайдуть спільну мову Кайдаші? Повість Миколи Хвильового «Санаторійна зона». В цьому творі автор змальовує ізольований від життя санаторій, в якому лікуються від найрізноманітніших душевних хвороб вчорашні романтики революції. Гуманістичні ідеали цих людей зруйновані, вони усвідомлюють власну приреченість, несумісність з добою. Іван Багряний та його роман «Тигролови». Пригодницький роман з автобіографічними елементами про боротьбу українців проти радянського режиму. Сюжет побудований навколо двох постатей – Григорія Многогрішного і майора Медвина. Їх двобій – це боротьба людини зі світом пітьми і пекла. Автор, як очевидець, змальовує страшні картини знущання над людьми, приниження їх людської гідності, насильства, приреченості на забуття в пеклі концтаборів. Чи зможе головний герой втекти з ешелону смерті? Чи зможе Григорій Многогрішний вижити в тяжких умовах сибірських лісів? Як сім'я Сірків виживає у суворій тайзі? Чи помститься Григорій Многогрішний майору Медвину?
Історичний роман Василя Шкляра «Чорний ворон. Залишенець». Історія про справжнього чоловіка, отамана Холодного Яру, який пішов воювати за власну державу. Головний герой на прізвисько Чорний Ворон організовує боротьбу проти більшовиків-окупантів, які вже заполонили Україну і запроваджують у ній свій радянський лад, вбиваючи патріотів та утискаючи українську культуру. Вороги називають їх бандитами, розбійниками, а українці – новітньою січчю, борцями за волю України. На їхньому козацькому прапорі яснів напис «Воля України або смерть». Вони стали залишенцями, у яких не було ні печалі, ні болю, лише чорна діра. Полиньте у світ пригод боїв, кохання Чорного Ворона у книзі. Макс Кідрук та його другий технотрилер «Жорстоке небо». Це драматична історія про розслідування авіакатастрофи українського літака у Франції, частково заснована на реальних подіях. Дебютний роман Тамари Горіха Зерня «Доця». Це твір про любов, а ще про надлюдську віру у свою справу, патріотизм і справжню дружбу. У романі зображено один із найскладніших періодів війни на Донбасі, а саме її початок. Ці та інші книги ви можете знайти у фонді Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. І насамкінець є безліч аргументів на користь читання, серед яких хочеться виділити те, що це заняття допомагає розвивати світогляд, формує особистість.